Добрий ранок! У мене сьогодні на сніданок смакатющий омлет, незвичайний, салат зі сметаною, фрукти з власного садочку, кава. Перший раз вживатиму цю каву. Якщо не сподобається, розбавлю молоком. Але мені здається, 100% арабіка, кава варта уваги. Так, як готувався омлет? Спочатку взяла довгий зелений перчик, половину цього перчика чилі дрібнесенько покришила. Цибулю ріпчату білу теж дрібнесенько покришила. Виклала на пательню, куди перед цим налила зовсім трошки олії рослинної. Підсолила, поперчила, куркуму добавила, паприку, почала смажити. Потім, коли воно вже було майже готове, хвилини через 3, добавила дрібно покришене яблуко без шкірки. Яблуко кисленьке, отже, на яблуко посипала цукор. Небагато, трошки, і все це знову перемішала. В окремій посудині взяла фарш, який залишився після котлет, приготування котлет, його трошки було, вбила яйце, добавила спецій. Знову куркуму, паприку, перець чорний, сіль, все добре-добре перемішала, вимішала і вилила на мої овочі та фрукти. Закрила кришку і на маленькому огні довела до готовності. Хліб засушений в тостері, але не знаю, чи їстиму його чи ні. Салат готував чоловік. До салату увійшли яблуки дрібненько покришені, все дрібно покришене, перець червоний, огірок, цибуля. І він мені поклав цілу столову ложку сметани. Ну, я не знаю, чи я з'їм стільки. Щедро, щедро він мене снабжає їжею. Так, та фрукти. Слива, груша, яблука. Молоко, якщо потрібно буде. Забула взяти вітамінку. Візьму її пізніше, в обід. Ось такий у мене сніданок. Арабіка 100%. Класична кава. Спробую.
І жучки, і мухи, і різні камахи. Усе на добавку. Я шуткую. Всім бажаю смачного, тихого, спокійного дня. Зустрінемось в обід.